Дорога святочна громада, в передчутті світлої радості, наповненої сяйвом Вифлеємської зорі, прийміть найщиріше вітання з новим дві тисячі сімнадцятим роком і величними святами Різдва Христового та Святого Водохреща. З духовним та торжественним піднесенням ми наближаємося до найвеличнішої події всіх часів – народження Спасителя. У ці дні линемо до Вифлеєму, де прості пастухи серед нічної тиші почули звістку, яку чекало людство вже не одне століття. Світле Різдво Христове вселяє в нас надію на все світле, добре і вічне, надихає нас на діла милосердя та любові. Ці свята мають особливе значення, бо знаменують собою завершення старого року, в якому ми всією громадою працювали над вирішенням найгостріших і найактуальніших питань, а також народження нових надій, нових проєктів та сподівань. Проводжаючи рік, що минає, висловлюю слова особливої вдячності всім жителям міста, духовенству, колективу міської ради, депутатам, керівникам підприємств, установ та організацій за підтримку та розуміння у спільному прагненні, спрямованому на розвиток та розбудову нашого міста. Сподіваюся, що в новому році завдяки спільній згуртованій праці всієї громади зможемо забезпечити подальший сталий розвиток Надвірної та процвітання всієї України. Святковий настрій Різдва наповнює чарівним духом стародавніх християнських звичаїв та народних традицій. У святвечір до кожного з нас приходять зворушливі спогади про батьківську оселю, про дитинство. В наших святково прибраних домівках звучить прадідівська коляда, пахне сінем, кутею, зігріває душу тепло різдвяної свічі і сповнюється радістю наші серця. Але сьогоднішня різдвяна радість наповнена тривогою за нашу державу, коли на сході України ведеться боротьба за незалежність і свободу. З подякою линемо з різдвяним привітанням до наших воїнів, які святкують це величне свято у холодних окопах та бліндажах, на передовій і перед лицем смерті боронять наш спокій, та в молитвах згадуємо тих, хто вже не з нами. Шановні надвірнянці, Сповнені відчуттям єдності та надії, всією великою надвірнянською родиною в молитві просімо народженого дитятка духовних та фізичних сил здобути перемогу для процвітання нашої держави. Хай радість різдвяних днів буде тією невичерпною духовною силою, яка згуртує всіх нас в одній думці, в одному бажанні, в одному братському пориві, а Боже дитятко благословляє і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає! З Новим роком та Різдвом Христовим! Веселих свят Різдва Христового!
Дорогі жителі Надвірнянщини, підходить до завершення дві тисячі шістнадцятий рік. Цей рік був сповнений для нас усіх великими випробуваннями. Війна на Сході, економічна, соціальна криза в нашій державі тільки додає всім нам сили для того, щоб у дві тисячі сімнадцятому році злагодженими діями ми змогли отримати бажану всім нам перемогу на Україні, щоб запанував мир, спокій і злагода. Від себе особисто та від депутатського корпусу Надвірнянської районної ради хочу вас привітати з величним святом Різдва Христового та Колядою, а також з новим дві тисячі сімнадцятим роком. Нехай Різдво Христове оселить в наші серця любов, спокій, принесе достаток в наші сім'ї, дарує всім нам перемогу. Хочу сьогодні подякувати всім воїнам, які на Сході боронять нашу державу протягом всього року. І ці різдвяні свята будуть зустрічати на передовій. Хочу подякувати волонтерам, які своєю жертовною працею забезпечують наших воїнів на Сході і допомагають нам робити спільну справу з кінцевим результатом перемоги. Зіронька з неба світло кидає, Христос народився сьогодні витає. Хай це дитятко в різдвяні свята зійшле всі блага до вашої хати. Добра, спокою, кращого світа, щастя, здоров'я на многое літа. Христос ся рождає, славімо ж Його!
Дорогі надвірнянці, прийміть щирі вітання із найвеличнішим релігійним святом Різдвом Христовим та Новим роком. У ці святкові дні всі ми по-особливому сповнені любові до своїх рідних, до своєї землі, усією громадою долучаємося до надзвичайно важливої сакральної події для кожного з нас, для наших родин, для нашого народу, яка змінила історію цілих цивілізацій. Подія ця – народження Спасителя. Різдвяні церковні дзвони наповнюють наші душі вірою, кожну оселю очистить та захистить спільна молитва, а цьогорічне Різдво стане початком щасливої дороги у новий успішний рік. Тож нехай Різдво згуртує усіх нас і тих, хто зустрічає ці свята в дружньому сімейному колі, і тих, хто знаходиться далеко від рідної домівки, чистим сяйвом незгасних людських чеснот та цінностей. Пам'ятаємо і про тисячі українських героїв, які у ці дні продовжують невтомно захищати наш спокій. Нехай їхня міць та мужність надихає кожного із нас. Щиро зичу, щоб благодатне сяйво різдвяної зірки осяяло ваші серця та оселі великою духовною радістю, подарувало тепло спілкування у колі найдорожчих людей, надихнуло на нові благородні справи для розвитку та процвітання рідного краю. Хай в кожній родині панує мир і спокій, а усіх нас об'єднує наша Україна, якою ми можемо пишатися. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Христа!